Так, всім доброго дня, друзі. Є тут у нас сьогодні така проблемка на фреоновій холодильній установці. Розказую. Открутилася гайка із рекуперації, і отсюди масло ушло почти все. Зараз ми вже заправили. Як ми заправляємо масло? Насоса масляного нема, на вході на всасі кранов нема. Є тільки на подачі, але обратний клапан не робить, бо довго встановлюються ротора. Ми зробили що? У балон багаторазовий. Открутили кран, залили сюди масло, синтетику цю для 134, 507 і так далі газов. Тепер через манометричку нагнітаємо в балон, потім перекриваємо і запускаємо на порт сюди. І таким чином ми перекачуємо масло. Отак. Не знаємо, що буде з цим компресором, бо він вже подає такі звуки металічні. Зараз я буду запускати установку, мене буде не чутно, так що будемо дивитися так. Тут була ошибка по високому давленню. Я вже реле збив там на подачі. Все. Нет активних тривог. Так, пішов конденсатор, запускається. Так, отут у нас щиток запустився, так? Він двохконтурний, ну зараз у нас один. Так, перегрів тут стоїть 8К. От. Силова часть тут отака. Ну, це нас не інтересує. Так. Закриваємо поки. О. Йдемо далі. Тепер це у нас з високої сторони йде. Нагнітаємо в балон. Так. Тут треба відкрутити. О. Балон відкрутив. Зараз із фреоном іде з конденсатора туди у ёмкость. Так, запустився компресор, дивимося, що робиться в окнах. Вон, в нижньому окні. А було обидва окна туман масляний і звуки при запуску лупотіли.
Ось він такі звуки создає. Ну там уже все, вже треба ремонт йому срочно, бо один уже на ремонті. Заклинив і згорів. Так. Задавлюємо, поки не включаться вентилятори. О. А потім пускаємо в обратку. О, нагрівається, так? Ось, конденсатори запускаються. Так, і ми тепер пускаємо сюди. Тепер пошло масло. Масло пошло туди. Так, да можемо ще додати у балон. А ну, о. Хай ще. Кажуть, що 8 літрів масла. Ну залили ми 8. Мало. Будемо заливати більше. Поки не появиться отут, як настоящому компресору, хоча б отут в окні. Тут ось указано максимальний і мінімальний уровень. Компресор біцеровський у нас. Ось така вона установочка. Так, а ну, бере. Масло холоднувате, ми там із чайничка поливали, щоб було трошки воно рідше, бо густе масло. Зараз іще додамо йому. З фреоном хай іде. Дуже хорошо закачувати. Коли немає насоса, то виходимо якось так з такої ситуації. Ну, будемо далі працювати, бо руки мерзнуть. От. <coughs> Такі виходи з ситуації, друзі. Все. Дякую за увагу.